Ну, затвори мають помінятися, до речі.
Зараз ще й стрельне мене. Не хватає усіка. Буквально долю міліметра, бач?
Тут така ж точно хуйня не закривається.
Не підходить. Сука. Надо йти з напарником, в якого теж Хеклер. Ну, у вас з вашими хенелями не хватить. Ну, не хватає буквально 2 мм на зацеп. І в тебе, да, не хватає? На ту сторону дивись.
Вона опирається в ловера. Ось сюди. Тому що так вона, бачиш, уперлася в буфера, буфера піджимаєш, а він далі опирається в ловера.
Ага. Ну, не стає.
Та, блін. Наука стандартизація, що одні, що другі, прокурили.
А?
Ну, тут на хенделі просто можна зробити так, там, ну, щоб ми не були як голі.
Так, що ми робимо?
Раз, так, красиво.
Так, от.
Викрутку дати?
Та я щас буду. На.
Так, ну що, пробуємо. На тобі цей металолом, а я візьму цей металолом.
Пробуй. Давай. Мені прям цікаво, чи воно вийде. Ні, не стає. А стає.
Так, ну перший защелкнувся.
Закрився.
Ні, ці не закриваються.
Не попадає.
Ні, тут щель іменно є.
Угу.
Щілина така. А давай затвори поміняємо. А, ні, все одно хуй.
Так.
Все одно.
Ну, буквально.
Слухай, вони зараз один одного ще потрусять, в них буде вже просто изжога. Чи вони поб'ються, може, зараз ще.
Подожди. Ні. Ну он буквально.
Ні? Давай за молотком схожу.
Не сиву. Ну він не стає там, йому буквально пів міліметра не хватає.
Та ти слабий.
А ти чо не закрив, якщо.
Так і я слабий, <laughs> я ж без молотка.
Ладно, давай, бо зараз поламаємо. Ну, мені що сподобалося, що дійсно, що в апері не вигризає цю херню, круто.
Це та нюансик приємний, але не критичний. Ні, ну ручка, ну просто боги. Ну, боги.
Хороша, мать без. Доставай ножа.
І прикладик, дивіться, який класний такий. Бачите, такий пластик шикарний. Такий от десь в 90-х були такі от іграшки, які стріляли пульками 6-міліметровими пластиковими кругленькими. Оце десь така ж точна якість. Може, ще гірша.
Достань ножа крутнуть.